Щорічно шостого грудня Україна святкує День Збройних сил України. Це день, коли кожен має можливість подякувати тим, хто боронить нашу державу, та тим, хто віддав найцінніше – своє життя. Кременчуцькі філателісти не стоять осторонь, тому сьогодні відбулось урочисте погашення поштових марок, присвячених чотириста п'ятдесятиріччю Кременчука, на конвертах, створених на честь кременчуцьких військових бригад.
Рішили на День З С У ці конверти вести в оборот. Всіх зі святом, Днем Миколая і Днем Збройних сил України.
Створення подібних конвертів – це неймовірний внесок до історичної спадщини. Завдяки такій роботі кременчуцьких філателістів наступні покоління пам'ятатимуть і знатимуть про захисників Кременчуччини, котрі боронять наш мир та спокій щодня і щогодини.
Ці конверти ми передамо в музеї. Це буде історія нашого Кременчука з воєнними частинами. Потроху-потроху робимо історію Кременчука філателії.
Вітаємо всіх причетних до цього свята. Віримо, що наступного року марки будуть гасити вже в мирній Україні, де зе ес у стоятимуть на сторожі відновленого спокою та процвітання нашої держави. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.